Всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас вітати. У цьому відео поспілкуємось про скрипти. Скрипти дуже наполегливо у доковідний період використовували компанії, які займались телефонним продажем. Після того, як у ковід вже було складно виходити на вулицю або контактувати з людьми, то скрипти сильно розповсюдились. І, на жаль, ну, більшість підприємців або там менеджерів, або там керівників з продажу, або власників компаній, вони використовують скрипти достатньо формально. Ну, наприклад, ти повинен спілкуватися ось лише по скрипту. Ось ми тобі його дали, давай по ньому спілкуйся. Або навпаки. Ну, це скрипт, це так, щоб ти там орієнтувався, що та як, а ти там по ситуації дивись. Взагалі-то скрипт – це спосіб керування процесом продажів. І не обов'язково використовувати весь скрипт, наприклад, всю модель спілкування якось прописати та загнати її в такі рамки, при яких немає відхилень. Або інше, не обов'язково <coughs> просто показати людям, як може будуватись діалог, давши їм якусь ідеальну модель спілкування, яка взагалі не працює у реальному житті, і тому менеджери не можуть її застосовувати. <coughs> Коли треба застосовувати скрипти? Скрипти треба застосовувати тоді, коли у вас є якийсь процес продажу, він відбувається, він робочий, ви бачите, що за цією моделлю реалізовувати товар можна, і його купують. Це не ваше внутрішнє переконання, а його купують реально. Ось. І тоді можна його реально застосовувати. Для чого? Для того, щоб, по-перше, підняти конверсію на входящий трафік. Ось. По-друге, для того, щоб спростити роботу своїм менеджерам. По-третє, щоб зменшити період адаптації та навчання і більш швидко запустити нового співробітника в роботу. По-четверте, для того, щоб поліпшити певний контроль і розуміти, на яких точках можна перевірити роботу менеджера. Наприклад, за ту інформацію, яку він повідомив або не повідомив, хоча повинен був повідомити вашим клієнтам. Ось. Таким чином ви можете керувати процесом продажів. Я рекомендую не використовувати у чітких рамках всю модель спілкування. Я рекомендую використовувати, щоб ваші менеджери використовували певні елементи скриптів. Як взагалі перейти до формування скриптів і з чого треба починати? По-перше, треба виписати всі ті аргументи ваших клієнтів, які ви бачите, які вони озвучують вам, після яких ви відмовляєтесь, або вони відмовляються з вами далі спілкуватись та купувати ваш товар. Це можуть бути як прості, ви мені не цікаві, йдіть звідси, так і складні завуальовані відмови, за якими ваші менеджери просто не мають там аргументів, що відповісти. Наприклад, ваш товар занадто дорогий для мене, я купую там цей товар дешевше ваших конкурентів. Ось. Ну все, менеджер, наприклад, уходить. Для того, щоб такого не було, треба розробити скрипт. Скрипт – це певна аргументація, до якої повинен бути готовий ваш менеджер. Якщо ви навіть це проговорюєте на своїх там нарадах або на навчанні на своєму, це не працює. Не працює, тому що людина не формує у себе в голові візуальну модель спілкування. Для цього і потрібен скрипт. Ось. Тому перший етап – це сформувати ті відповіді, які ставлять в тупік вашого менеджера. В тупік – це унеможливлюють продаж. Далі. Напроти, треба виписати модель поведінки або відповіді, які каже ваш менеджер. Реально. При цьому не треба його сварити якось або якось там вказувати на його недоліки менеджера. Тому що ця ситуація може відбуватися через його необізнаність, недостатньо глибоке знання там специфіки продукту, ось, або бажання проробити більшу кількість потенційних клієнтів, оскільки ринок не опрацьований до кінця за його думкою або за вашою вказівкою. Тому не треба шукати винних, треба зрозуміти причини того, чому так відбувається. Тобто ви сформували собі ці відповіді, і після цього ви разом з менеджером, з керівників з продажів, можливо, ще з яким спеціалістом, у якого добре виходить реалізовувати вашу продукцію, разом прорабатуєте модель контраргументів. Ось. І це вже перший етап, яким можна користуватись для того, щоб ваші продажі збільшились. Після цього запускаєте це в роботу. І дивитесь, певний період дивитесь, а потім коректуєте. Це те базове, з чого треба почати для того, щоб збільшити продажі вже сьогодні. Користуйтесь цим та пишіть свої коментарі. До зустрічі в наступних відео.